Чому ідеальність – це пастка? Перфекціонізм не робить нас кращими, він блокує наш розвиток, забирає час і впевненість. Ви теж відкладаєте початок справи, бо чекаєте ідеального моменту. Погані новини. Ідеальність – це пастка. Чому прагнення до ідеалу паралізує дію? Ми боїмося зробити помилку, слідовно нічого не робимо. Чекаємо кращих умов, слідовно втрачаємо можливості. Мозок сприймає будь-який недолік як провал, а не як етап навчання. Кожен провал негативно впливає на самооцінку та впевненість у собі. Більш того, ідеальність – це про якусь там людину, але ніколи не про нас самих. І це найголовніша помилка. Перш за все, ми маємо виходити з нашої самості, з нашої унікальності, з себе. І тільки тоді це буде саморозвиток. Коли ми думаємо про когось іншого, ми розвиваємо лише здатність копіювати людину. Замість ідеальності орієнтуйтеся на прогрес, робіть маленькі кроки, вчіться на помилках, відзначайте досягнуте і радійте дрібницям. Ідеальність – це ілюзія, а рух – це помилки і їх прийняття. Ще більше психології у моєму профілі. Залишайтеся зі мною.